О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні я оголошую про збір на Зе Ес У та волонтерку, але це не простий збір, це благодійний розіграш. Я буду розігрувати речі, якими користувався і які лежать тепер без діла. І тепер будь-хто може виграти ці речі за п'ятдесят гривень. А усі вилучені кошти я відправлю на Зе Ес У або на волонтерку. Цього разу я буду розігрувати три лоти. Екшн камера Xiaomi Y Y з купою приколюх, можна носити на голові, на плечі, є кейс для підводних занурень, є поролоновий кожух, який трошки зменшує шуми від вітру, також є бленда, вона ж перехідне кільце, та захисний у еф фільтр. Нетбук Prestigio сто шістнадцять A нуль три, з якого я кібербулив сайти Москопітеків з двадцять четвертого лютого і по сьогодні. Так, нетбук слабенький, в ігрульки не пограєш. Але як медіа-центр або міні-сервер для зберігання записів підійде. Тим паче, що від акумулятора нетбук доволі довго живе, годин так п'ять-шість. Що дивує, враховуючи скільки років цій моделі. Та й взагалі нетбук живиться від блока живлення на п'ять вольт, як смартфон. По суті, там і заліза того, як в смартфоні. А ще я розіграю рекову звукову карту Digidesign DIGI нуль нуль два, яка колись стояла у мене в студії звукозапису. Були замінені ручки на нові. Дуже потужна звукова карта на борту має чотири фантомних ікс ел ар порти, цілу купу джек-входів та виходів. Також має багатоканальні цифрові входи та виходи ес пі ді, вісім на вхід і вісім на вихід. До П К підключається через FireWire порт. До речі, до неї віддаю ось таку плату для П К, для стаціонарних П К. Хоча якщо у вас старенькі MacBook чи Mac Pro, чи будь-які старі компи від Apple, майже всі вони мають на борту такий порт. А ще тут є предфільтр вже на самій звуковій карті. Хоча для запису я б не рекомендував таке робити, бо потім ви голову зламаєте, щоб витягнути баси. Отже, умови для участі в розіграшу дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за десять тисяч гривень, тоді я оголошу про етер або про етери, на яких буду проводити розіграш. Посилання на етери потім будуть в описі до цього відео. Я розумію, що кожен лот може бути цікавим комусь окремо, і хтось, наприклад, не захоче приймати участь у розіграші якогось іншого лоту. Тож це буде три розіграші, і для кожного лоту є три банки. Донати приймаються через монобанки, BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. В коментарі до донату напишіть, який із лотів ви хочете, і напишіть свою пошту або хоча б Інстаграм.
щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки виграного лоту. Донати, в яких не буде вказано пошта або інстаграм, я буду рахувати як донат на Зе Ес У або волонтерку. Посилання на монобанки та донатні сервіси будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на Зе Ес У або волонтерку. Звіт, як завжди, буде після розіграшу, а посилання на звіт теж буде в описі до цього відео. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. І не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.